Бозі мій бозі, які маленькі кацюліки тут сидять. Хто це тут такий маленький вилупився, такий красивий? Маленькі, маленькі кацічки, да? Маленькі, прям маленькі кацічки такі. Зялько вам чи що? А куди ти лізла, кацічка? Куди ви лізли, кацічки маленькі?
Друзі, вийшла на двір, чую, десь цяпає маленьке курчатко. Прийшла, дивлюся, в мене прибуток нежданий і негаданий. Десь дама ось заховалася, висиділа і привела мені четверо курчаток. <laughs> Трохи вона, звісно, така якась, ну, мабуть, перший раз вона сіла, бо в мене такої квочки не було. То трішки вона не розуміє, що як з ними обходитися, але нічого страшного, дасть Бог, може навчиться. Бо ось ця своїми так і там є. Ну, а це, як на те, що я на них не розчитувала, то також дуже добре. <laughs> Треба тільки коло них сидіти, щоб поїли. Заїхали на мойку, щоб трохи освіжити нашу машинку, навести красоту. Як бачите, миємо разом. Трошки я, трошки Сашик. Щоб ніхто не втомився, да, синок?
Такі такі красиві. Маленькі хвостички такі. Ти хвостик і ти хвостик. А ти сюди тут взяв, в тебе глядали, да? Ну, давай поглядю такого хвостика. Хто чи тут такий красивий? Маленький красивий хвостичок. І ти маленький красивий. Боже, які всі красиві, всіх би вас забляла собі. Всіх би красивих хвостиків забляла б. Тільки десь у вас всіх діти таких красивих. Десь у вас у всіх таких красивих діти. Боже мій Боже, як сміявся. Ти що, сміявся, чи що? Ти що, вмів сміятися, чи що? Ай! Хто це так косався? Хто це так косався? Маленькі такі. Зябульки маленькі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А ти сьо отдельно ліг. Каже Віта, я ліг отдельно. Я хочу, щоб ти мене поглядала, бо я такий маленький хвостик. Маленький прималенький. Маленький. Зябочки маленькі такі. Ну ти сьо, побороли мене чи сьо? Ну сьо ви красиві красавчики. Ну сьо ви, ну сьо ви. Ну сьо ви такі, ну сьо. Ну нася ти мене косяв. Пускай уже, пускай, пускай. Косі, я буду отдельно, я обідався, ти з ними гляєшся, а зі мною не хочеш. Косі з ними гляєшся, а зі мною щось не хочеш глятися і все. А ось самий главний маленький хвостик такий, самий менший хвостик прийшов, папа більше хвостиків, да? Я кажу, самий маленький хвостик, ну чого ти на не гавкав?
Сьогодні вирішили з сином нарвати вишеньок, поки їх ще багатенько є. Хочу спробувати зробити вишневі цукатики. Ще не робила, от, але ось нарвали у відерце.
І хочу спробувати. Вже майже повне, ще потрібно буде тільки продраглювати.
Ну, це теж немала робота. І будемо робити цукати із вишень, да, син? Махай всім привіт. <laughs>
Сань,
Синку.
помахай папі руч, татові ручку. Вона на маму диви.
Сину.
Помахай татові ручку.
Клас? <laughs> Зараз мама до тебе прийде. Подивіться, як красиво розцвіла лілія. А ще я того року купувала лілейники. То хочу вам показати, ось два розцвіло. Гляньте, яка краса. М?
І ось.
Ну, ось цей цвів, то такий, як цей серединка, тільки світло-жовтий. Ну, а ось і хінацея. Невеличка, але є. Гляньте, який красивий колір. Ну, а це не знаю, як називається. Оцей кущ, він вже трішки розрісся, я його купувала того року, і він постійно цвіте. На ніч квіточка закривається, а на день відкривається і цвіте. Хто знає, напишіть, будь ласка, мені, що це за квіти, як називаються. І вони оце так розповзаються далі-далі і собі цвіте постійно. Це ґрунтопокривне. Порала вечором ішла. Гляньте, на кого надибала. На стежиці сидить. Боїться.
Я, в принципі, знаю, звідки він, мабуть, лізе. Ось тут сіно. І мені здається, що він тут десь під сіном. А може в дровах, бо десь в дрова поліз. Чи так фиркає, лякає, лякає. Та з нього тут хатка видно. Ага, десь, мабуть, там хатка є. Ні-ні, не бійся, не лізь. Не лізь. Бачите, який дружбанчик повзає, ну хай собі повзе. Хочу показати вам свої вулички. Сьогодні вони в мене знаходяться останній день. І приїде до мене по них людина, забере. Ось, як бачите, гудуть, робота ведеться. Все в них добре. Тої людини, я також думаю, буде все з ними гаразд, тому що чоловік хороший. От. Хоче розширитися, а мені важко, тому я змушена їх продати. Але я не жалію. Хай людина собі бере, має користь, займається, розширяється. Якщо в нього це виходить і він хоче цим займатися, то, я ж кажу, мені не жалко, хай людина бере і працює. Ну, а я буду займатися іншими своїми справами, того що, ну, скажімо так, багато справ, з цим не справляюся. А знаєте, не хочу так, щоб було, що наче ці вулики в мене є. Вулики — це ж, хто цим займається, то розуміє, що потрібно постійно їх доглядати, дивитися, докладати до цього труда. Я їх люблю, звичайно, і, ну як, це мені подобається, але на даний момент м- я не встигаю за усім, тому прийдеться мені їх продати. Так що такі справи. Ну, чому ще продаю? Того, що, знаєте, коли качати мед там або ще щось, потрібно по-любому вдвох це робити. От, потрібно... Ну, я завжди прошу там чоловіка, він ніколи мені не відказує, але е, йому й самому важко, в нього також багато вуликів, і йому потрібно відкласти день, щоб приїхати мені допомогти. А ви ж знаєте, що медогонка важка, я її сама не підніму і не переставлю. Ну, а просто людину будь-яку позвати, то е, також не позвеш, того, що повинна бути людина, яка в цьому хоч трішечки розуміється і знає, чим мені потрібно допомогти. Тому на даний момент буду з тим <laughs> Завершувати. Ну, зато я знаю тепер, як поводитися з бджілками, знаю, яка це праця, що це дуже важкий труд. От. Ну і багато чого вже дізналася про бджілок. Тому на цьому буду з вами прощатися, а ви ставте лайки і коментуйте моє відео. Все, продала свої вулички. Поїхали вони всі до одного чоловіка. Забрав всі. Трішки мені, звісно, сумно, але ну, я зрозуміла, що для мене це трішки багато. Потрібно трохи збавляти обороти. Ну, чоловік непоганий. Тільки недавно також почав займатися бджолами, але хоче розширятися. Він вже дядько такий передпенсійного або пенсійного віку. Йому є час, коли гратися з ними. О, то приїхав і забрав. Якось, звісно, <laughs> непривично, що їх немає, ну нічого. Хай заб... він їх забрав, хай має пользу, хай вони йому носять медок. Казав, що коло нього цей год недалеко соняшничок. От. Бо коло мене цього року ніде немає близько соняха. О. А там казав, що зразу недалеко, там, де вони живуть, чи там, де пасіка, не знаю точно, є сонях. Тож буду займатися іншими справами. А бджіленьки вже поїхали і працюють в зовсім іншому місці.